Жинь. Номер 3. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Хопа. Хопа. Даже на он сейф є. Можем.
Покласти гроші, яких нема.
Да, можемо покласти гроші. Ну, у нас це просто в криптовалюті, тому ми при собі потримаємо. Так, отут у нас така зона відпочинку. Душова. Гальюн. Там нам будуть топити баньку. А ось сам банчик.
Вінички.
Вінички. Відро є там, нема?
Ось це в бані стоїть.
Все, понял, понял, принял, спасибо. О. Сама парна. І саме головне. Саме головне ось тут. Зараз я ще знайду, де тут світ вмикається. Але це басейн. Басейн, басейн, басейн. Є. Знайшов. І що саме прикольне? Тут навіть можна рибу ловити. Он. Крига. Катя, ти коньки брала?
Прям крига. О. Блям. Короче, отак. Тут вон ще така діжечка є. Якщо не помиляюсь, блін, погано видно. Діжка Офуро. Тут басейн літній, але він зараз не працює. Ну, коротше, не одною рибалкою живе людина. Ще банькою трошки. Так що всім приємного перегляду. Так, що ми робимо? Є у нас вінички отакі. І два відра. Ой! На ці вінички замочить, аби отсюди не потекло. Де вода? А, я ж казав, потече. Не оттуда, конечно. О! Знайшов. Бажано, щоб ця вода була теплою. Один. А потім і інший. Катя там уже он в теплі.
Тепленько, тепленько.
Тепле? О, зараз вона запотіє, ця камера. Ну да, тут тепленько.
Тепло.
Зараз я ще подам, так буде взагалі тепленько.
Не треба нічого піддавати, хорошо.
О! Не просто ж так ложку цю положили.
Ну, я ж не дуже.
О, вода прям кипяточок. Так. Поки віники запарюються, потім заб'ємо кальянчик. Тут ще є отакий масажний кабінет. Сюди морду ложиш, і тобі хтось масаж робить. Але сьогодні ми не будемо масажі робити собі. Так, що у нас тут є? Вугілля, плиточка. Плиточка потребує розетки. Головне не спалити цю всю баню. Все, ми не спалимо. Бо ця баня нам ще потрібна, вона нам дуже подобається. Ми хочемо сюди приїздити ще багато-багато разів. Так, що стосується вугілля. Queen Coco. Це не реклама, але це реклама. Воно найкраще на сьогоднішній день. Три штучки ставимо. Раз, раз, раз. Є, отак. Далі. Сам кальянчик. О! Один віничок уже. Ой! Запарюється. Ось інший. Так. З холодненькою водичкою. Трохи скористуємося.
Все, гаряча. Я думаю, досить. Так. І сам кальян. Трошки окислився вже. Так, так, так. Є. Вставляємо. О! Далі. Ага. Далі я красавчик. А, ні, не красавчик. Все-таки я цю чашку взяв. Бам-бам-бам-бам-бам. Це сюди, це сюди. І це сюди. Що там, Катя, як?
Там тепленько.
Як банька?
Там тепленько.
Ось вона чашка. Ось він колаут. Де ще должны. Ага. Все, і ось табаки. Забиваємо. Ну що, кальянчик забитий. Катя вже готова. На телевізорі найкращий канал на Ютубі. Зараз будемо дивитись. Вінички теж запарюються. Вон, аж пар іде. Хай трохи постоять тут. Краса? Краса. Так що що, ідемо паритися. Катя каже, що їй тут було краще, поки мене не було. Бо я прийшов і піддав трохи. А вона вже вся запотіла, нічого не видно. Трохи видно. Катя, видно? Не видно. Ну каже, що без мене було краще. А, я вже тут натопив такого, що ох-хох-хох-хох. З першого разу, звісно, це робити не варто. Але я так роблю. Я це коли ходжу в баню, за мною ніхто не хоче ходити, тому що я люблю дуже високу температуру. Я вам вже навіть парну відкрив. Вон вже холодна вода набирається. Я тут піддав, вінички вже готові. Катя вже вийшла, тому що каже, я вже все, я вже не можу. Тут у нас красота. Вон Миколайчук там. А, Петриненко, який Миколайчук? Тарас Петриненко должен співати, але я не включаю, тому що YouTube такий пацан, що може мені быстренько, блин, кинуть авторські права. Коротше, ще піддаємо. Я, коротше, люблю, щоб отут було так само, як отут по температурі. І за цього там от буває телевізори не виживають. Але наскільки я знаю, що це телевізор на гарантії.
Так що отак. Партесь в бані, будете здорові. Нам вже принесли їсти. У нас хачапурі з бараниною. А це хачапурі по-аджарськи. Я його вже трохи помішав, треба було показати, як я яєчко мішаю. Але, блін, ну нічого, вибачте, помішав без вас. Так що отак, така у нас вкуснятина. О, вуглики вже розгорілись. Я кола одмив. Перед цим то поставив, щоб він трошки просох. Вон він сохне у вас на очах. Там, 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 там. Короче, можна ложити. Раз, два. Ну і третій поки щоб прогрілося. А потім давай впади ще. А потім достанемо третього. Хопа. Там у нас живчик, але ми перелили в банки з-під пива. Спеціально для того, щоб ніхто не дізнався, що ми живчик п'ємо. Коротше, Катя каже, давай, іди організовуй там цю фігню свою. Ну, це типа штативи дістав, щоб ми будемо пригати у цей льодяний басейн. Вон лежить там. Не видно. І так не видно. Блін. Як ти покажеш, те видно було. О, тебе видно. Он, бач, ноги задрала аж до потолка. Каже, давай будемо в крижаний басейн будемо пригати.
Я щас без тебе стрибну.
Ну ладно, ідемо. Ідемо. Тут уже тепленько. Вон він басейн, вон вона яка пара йде. Все, виставляю штатив і йдемо пригати.
Там льода трошки, да?
Та небагато. Диви, трошки є.
Так що, все? Пригати?
Ну тільки ж не перепригни.
Ну, пригати!
Конечно. Тепленько?
Холодне!
<laughs>
Паскуда!
Да класно.
Мерзота! А!
Ось він лід, ось він лід. О. Ну що, крутяк? Що, будемо куштувати наші хачапурі? Бери, Катерина. А ти хочеш прям з тарілки їсти, да, як людина?
Ну, я хочу покласти, якщо буде необхідність. А ну-ка.
Ладно, давай вже. Щоб я на людину схожий був.
Смачненько.
Мені дуже подобається. Ну, в смысле смачненько.
Непогано.
Ти їла краще?
Он мій фаворит просто. І якщо я скажу це, я в захваті, що то я потім буду казати.
Це то, що ти просто сир любиш. Ну, з баранчиком, конечно.
Ну, звісно, дяка цьому закупщику, який купляє цю баранину. Золота людина. Такого іншого не знайдеш. Дуже смачно. Ну що, пробуємо аджарський. Кальян трохи мішає, не видно. Отак, оп. Ну ламай хвоста, так як надо. Я, конечно, вилкою помішав, але треба ж хвоста одривати і потім хвостом тим мішати.
А я хочу.
Давай з тої сторони теж. Ага, вже все. Ні, воно тепленьке, але має бути гарячим.
Ну.
Отак треба. Отак сир, весь це яйце, отак все. Оп, пововтузив.
Смачніше за все.
О, бачиш? Навчилась би готувати хачапурі. Все.
Не можна. Ти перестанеш мене по ресторанам водити.
Ні. Смачний, дуже смачний. І цей смачний, і той смачний. З них треба зробити сендвіч. І їсти отак прям. Просто я їсти багато не можу. Я ото шматочок того, шматочок всього і все. Зато п'ю я нормально. Оце мірінда, оце. А, не мірінда. Бачиш, мірінда написала з помилкою. Глянь. Якесь мі, мі, мі. Не можу прочитати. Не знаю іноземних мов. Вміють, да, вміють ситро робити. Дуже смачно. Оце хочу сказати ще стосовно кальяна. В бані він якийсь зовсім інший. От ти коли куриш кальян в бані, він максимально димний. Коли ти вдома його куриш, він, ну, типа норм, але, ну, таке. А коли в бані, тут оцей пар, оця температура, о, він дуже кльовий. Спробуйте.
А виключати відео не пробував?
Ні. <laughs> Я це вставлю.
Так надо піддавати в бані. Ой. Ось воно. Ось воно здоров'я. Так робити не можна, але я так роблю. Не така вона вже й холодна. І льод я весь вже порозбивав. Підписуйтесь на канал. Ой. Не знаю, що там видно буде, не видно.
Я сподіваюся, нічого.
Поляпаю трохи. Ой, диви.
Обережно.
Сунеться. Поляпаю трохи Катю віниками.
Попарив трошки Катеньку.
А?
Воно виходить вся в листі. Диви.
Листя, тому що ти по сраці бив.
То не срака, то попочка. Диви, вон вся в листі. Давай газуй. Вон диви, який парюка йде.
О.
Ну що там? Ой, слизько.
Ой-ой-ой, воно слизько.
Мороз. А що ти по ступенькам, як цей?
Ні, я не хочу ниряти ще раз.
Ти що, не пацан?
Ні.
Оце і все. Ну так ми переглядів не наберемо.
Я і не збиралась. Ай!
Що таке? Давай. А. Все, гріється?
Да.
Чи ти ховаєшся від людей? О, запотіла. Краса. Оце кайф. Що там, Катя, як банька?
Тепленько.
Тепленько, да? Не зима.
Зима, але тепленько.
Класно. Покажу вам щось. Кальян — це ж не куріння. Я теж так вважаю. В бані зовсім інший кальян, чесне слово. Кажу, Каті, йди пригай в басейн, мені контент треба. Вона каже, ти мене приїхав контент мені знімати, чи це? Чи в баню мене привіз відпочивати? Я кажу, мені ж треба відбивати якось трохи. Це <laughs> відпочинок наш. Таке. Не хоче пригати. Ну нічого, я її заставлю. Що стосується їдаків, оце ми вже наїлись, я не знаю. Будемо або просити, щоб нам з собою запакували вірники додому одвести, або залишимо. Ну ми не залишимо, бо ми ніщеброди, нам це вдома їсти теж треба. Так що отак. <laughs> Отак ми їмо. Кстати, хачапурі дуже смачні. Так що, якщо хтось буде відпочивати в Звіробої, раджу, замовляйте.
Дав Каті возможность це віником побити. Била вже так, як наче не любить, а любить же. Короче, витягнув її все-таки у басейн пригать. Давай, Катя. Давай не падай. Нам тут на производстві травми не треба.
Ну я спущусь, я пригати не буду.
Як скажеш.
Ой.
Давай, я тебе толкну, давай.
Ні!
<laughs> Да, конечно, блин.
Останнє, що ти зробиш.
Я ще багато чого зроблю в своєму житті.
Боже, як слизько. Ай!
Давай. Боже. Тепленька водичка?
Ні!
Не тепленька?
Вона холодна!
Сама ти холодна.
І в ноги холодно, повсюду холодно.
Да-да-да. О. А мені вона тепленька. Фу! У-ху-ху! О, класна водичка. Все. Зараз трошки погріємося. Фух. І все, будемо збиратися. Десь наш комнатний таксист должен приїхати, забрати нас. Такий ресторанчик. В бані є. Камінчик горить, можна біля каміна посидіти. Під гарну музику, помріяти, відпочити. Все, гарно попарились. Розраховуємося і їдемо додому.